Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами в ефірі «Новини регіону». В студії Олена Данилюк. Вітаю. Команда наших журналістів готова підбити підсумки вихідних та першого дня тижня. І ось короткий перелік головних тем цього випуску. У Снятинському районі люди перекрили міст. У серці Прикарпаття презентували новий вид спорту – силу удару. Переправа через річку Прут у Заболотові руйнується через вивіз гравію з-під моста, переконані місцеві мешканці. Люди запевняють, тріщини у мості неминуче приведуть до руйнування переправи. Аби попередити лихо, стурбовані заболотівчани вирішили привернути увагу громадськості та відповідних служб, тому перекрили рух транспорту на мості. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Міст над річкою Прут у селищі Заболотів є важливим. Саме цією дорогою можна потрапити до Косова, Верховини і до Чернівецької області. Місцеві мешканці нарікають, останнім часом у мості з'явились не просто тріщини асфальтового покриття, а справжні дірки. Вони переконані, усе через вивіз гравію з-під переправи.
У нас упав у заболотівчан і жителів сусідніх сіл рівень води в колодязях. Пов'язується з викопуванням глибини річки Прут, повисихали річки в селищі Заболотів, і люди дуже переживають, бо пам'ятають повінь 2008 року, мають панічний страх. А відомо, що тут, де вибирають гравій, річка потім забирає втричі більше, а в тих масштабах, як ви можете переконатися, такий масштаб вивезу, що якщо річка забере в три рази більше, тут невідомо, чи цей міст вистоїть. Робити такі роботи під мостом ми вважаємо це вкрай неприйнятно, бо тому що на мості почали утворюватися тріщини на стиках мосту, і це нас дуже турбує. Ми будемо вимагати заборону цієї діяльності.
Мешканці селища Заболотів та прилеглих сіл Іллінців та Трійці одразу вирішили діяти радикально. Адже запевняють, до чиновників звертались, проте усюди чули. Діяльність підприємців законна, тому перешкоджати їхній роботі не будуть, розповідає депутат Снятинської районної ради Дмитро Ткачук.
Десь раніше я звертався до голови селищної ради Тоніка на рахунок надачі мені тих правових документів, які дозволяють зараз цю діяльність, яку проводить тут якийсь підприємець, Ткачук чи як уже там будемо говорити, не знаю. В першу чергу мене цікавить, чи є в них ті документи, які дозволяють їм під мостом забор гравію, бо оскільки 3 роки тому, наскільки я чую, то було проводилися заходи по укріпленню цих колон.
Мосту. На даний момент цей гравій, який зараз колись укріплювався, його забрали.
За словами місцевих, самовільний кар'єр з видобутку піщано-гравійної суміші організував один підприємець. Люди кажуть, за день вивозять до 20 вантажних автівок, наповнених гравієм. І усе біля опор, на яких тримається бетонна конструкція.
Ви навіть не знаєте, скільки машинів вивозите.
Під опорів мосту можна забирати?
Ми не можна, у них все можна.
Не під опорю, а біля опори.
А, біля опорів можна, А це не одно то саме?
Так. Ні. Під опору це знизу, а з боків це зовсім інше.
Ага.
Так.
Дивіться. Ну, то це нормально.
Натомість приватний підприємець Любомир Ткачук запевняє, вивозить гравій не для заробітку, а очищує русло річки. Дозвіл на усе має і не розуміє, чому люди організували протест.
Під мостом його не забирали. Ми з-під мосту його вигортали. Вигортаємо, тому що бачили, там і дерева, насос, ну такі великі дерева, вони ж все тримають, вони тримають воду. Опора води дуже велика йде.
Згідно з проектом, робітники повинні скоригувати 1300 метрів русла річки Прут, щоб вода не розмивала береги. Проводять роботи своїм коштом. Держава на це фінансування не передбачила. А для цього потрібно майже 2 мільйони гривень, розповідає однодумець підприємця Володимир Сікорський.
Якщо б держава нам давала гроші, тоді би ми це робили так, як ви кажете. Ми вивозимо, маємо певну кількість кубів право вивезти за межі будівельного майданчику. Розумієте? І за ті кошти ми робимо цей прокоп. Держава нам ні копійки не дає.
Через перекриття дороги утворилися чималі затори з обидвох сторін моста. Дехто чекав, поки протест завершиться. Інші ж залишали транспорт і переходили міст пішки.
Їхали, йдемо пішки.
А як до такого ставитись, що перекрили міст? Знаєте чому?
Вивозять гравій, так?
А як до цього ставитись? Це правильно, що це такі радикальні методи?
Ну, якщо нема і на інших методів, то, напевно, це добре.
Мітингувальники вимагали, щоб до них прийшли представники усіх служб, які давали дозвіл на роботи біля самого моста. Селищний голова Іван Танюк до громади так і не прийшов. Ми намагалися з ним зв'язатись, та на робочому місці його немає, а мобільний не відповідає.
Ми хочемо з вашим головою поспілкуватися, щоб він прокоментував ситуацію, можна?
Нема.
Немає його зараз на місці?
Ні.
А як ми можемо з ним зв'язатись, сконтактувати?
Ранесенько о 8 годині телефонуйте.
Активісти і підприємці компромісу таки дійшли. Тут припинять усі роботи та заберуть техніку. А громада надасть у письмовому вигляді прохання переглянути своє рішення чиновникам та представникам усіх служб, які давали дозвіл на таке розчищення русла річки.
Днями відбулося перше пленарне засідання п'ятої сесії Долинської районної ради. На ньому було розглянуто 17 питань порядку денного. Головні та найбільш обговорювані стосувалися реформування медицини району та стану дорожнього господарства. Народні обранці розглянули також низку інших важливих питань, голосували поіменно. Як це було, дивіться далі.
Ця сесія ввійшла в історію першим поіменним голосуванням по всіх питаннях. Цього дня депутати не відзначились одностайністю. Перші суперечки в залі засідань виникли, щойно прийняли за основу порядок денний. Голові РДА висловили недовіру. За місяць до сесії під цим питанням поставили підписи 8 депутатів. Пропозиція пройшла розгляд депутатських комісій та президії, проте на самій сесії питання шляхом голосування зняли.
Питання про недовіру голови адміністрації 21, проти 8, утрималось 5.
Начальнику дорожнього господарства району також прийшлось нелегко. В його адресу було чимало запитань та претензій.
І хто буде відповідати, пройшло термін 90 днів. Пройшов січень, лютий, березень. Там, де були ями, ті ями назад відкрилися. Ви то знаєте чи ні?
Я згідний.
Згідний. Ну хто буде нести відповідальність за 3 мільйони гривень? А?
Я ці кошти не отримував.
Але виділені кошти освоєні, підписані акти.
Не мої люди там працювали.
Ну, яка різниця? Ваш інспектор підписував це. Я пропоную районній раді створити комісію.
Інспектор підписував обласний інспектор, не наш.
Треба наказати винних перше.
Ми зібрали більше як 500 підписів для звільнення цих хабарників, цих керівників з роботи.
Лічно чоловіка
Після тривалих обговорень депутати вирішили визнати роботу райавтодору незадовільною та навіть намагались звільнити з посади керівника. Але не вистачило голосів. Далі черга дійшла до головного лікаря Долинської ЦРЛ, проте за його відставку таки проголосували. Найбільше негативних вигуків викликало питання реформи медицини. Не допустити реорганізацію медичного закладу прийшли лікарі Долинської дитячої поліклініки та Центральної районної лікарні.
І ми відстоїмо свої інтереси, інтереси наших батьків, колектив. Як так можна? Один депутат прийняв рішення.
Один депутат встав і сказав, що звільнити Рубанюка, і всі підтвердили. Де це таке видано? Тим більше немає в регламенті такого питання.
Депутати також розглянули низку інших важливих для району питань, хоча частину з них довелось перенести на наступне засідання. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
Не топити, не викидати та не вбивати братів наших менших, закликають коломийські волонтери. Уже кілька років поспіль активісти з громадської організації «Вдячні лапи» разом з ветеринарами проводять стерилізацію безпритульних собак та котів. Захисники тварин просять свідомих громадян долучитися та допомагати їм.
Викинули торбину з новонародженими цуценятами у смітник, що позаду ратуші, і пішли на службу до церкви. Таке не один раз бачила коломиянка Олександра Гром.
Бачите, ми знаходимося на мусорнику. Та? Це одна із тих точок, куди люди чомусь думають, що от коли в них народилося потомство від собаки, від кота, можна, вони їм не потрібні. Та? Вони що беруть? Приносять сюди, і логіка яка?
Та тут знайде їсти, та розберуть. І це неправильно. Люди, зараз буде Пасха, понароджуються тварини, там, де вам десь вони, може, і дорослі заважають, ви що, дали отрави, повикидали. І ви йдете щасливі до церкви. Ви вважаєте, що все нормально, у вас біля подвір'я чисто, ви веселі і щасливі. Подумайте про інших, про тих, яких ви викинули. Це ж рукотворна проблема.
Жінка дуже любить тварин. Вдома має і котів, і собак. Вона не шукає дорогих та породистих, підбирає на вулиці немічних та беззахисних і дає їм домівку. Один із членів чотирилапої родини зараз поруч – це Мірта. 3 роки тому бездомна та худа підійшла до пані Олександри, і відтоді вони нерозлучні.
Якщо навіть у вас народилися тварини, і ви не знаєте, що з ними робити, дзвоніть в Айболить. Їх можна, я скажу таку річ, може вона страшна, напевно, така неприємно людям слухати, але навіть вплоть до того, що можна їх усипити, тварин, розумієте, маленьких, тому що їх занадто багато народжується. Люди не в стані забрати всіх. І ви скажете, це так жорстоко вбивати. Ну, це не жорстокіше, ніж викинути, щоб воно тут ходило в блохах, голодне, його кидали, давили машини, потім травили.
Ірина Германюк тільки 8 років проживає у Коломиї, але має свідому позицію, тому одразу стала на захист вуличних тварин. З однодумцями створили волонтерську групу «Вдячні лапи». Допомагають безпритульним чотирилапим знайти родину і, найважливіше, займаються стерилізацією.
Если у вас бездомная кошка живет во дворе, вы звоните нам, и будем бесплатно ее стерилизовать. То есть ветклиники Айболит, опять-таки, то есть бесплатно мы ее стерилизуем. То есть если это речь идет о кошке. А если эта кошка родила уже котят, то есть вы опять-таки звоните нам, и мы помогаем их пристраивать. То есть у нас есть группы в соцсетях, это Контакт, Фейсбук, Одноклассники, плюс на Сланду мы размещаем, плюс подаем объявление в Зеринформ. Если собачки, то опять-таки с щенками то же самое, то есть тоже мы помогаем найти им дом. А потом таких собак, таких щенков, которые вырастают, мы помогаем стерилизовать. То есть так как люди брали у нас, то потом будет определенная скидка на стерилизацию, то есть в зависимости от ситуации. Да? Если это там бабулечка, то будет там или за полцены, или вообще будет полностью за волонтерские. Да? А если бездомная собака, то на сегодняшний день уже второй год как бы администрация города выделяет, у них есть программа вот, и договор с ветклиникой Айболит. То есть собаки стерилизуются бесплатно. Это касается только бездомных.
Ця тваринка без господаря та імені. Її територія біля центрального ринку. Собачка дуже плодовита. Останній раз, це було десь 5 років тому, народила 10 песенят. Тоді за багатодітну родину взялися волонтери. Матусю стерилізували, а сімейство пухнастиків виходили та усіх прилаштували у сім'ї. Захисники тварин «Вдячні лапи» зараз проводять чергову акцію. Мають нову групу маленьких чотирилапих. Їх фото виставлять у себе на сторінці у Фейсбук. Цей процес жартома називають припискою. Тому всі охочі зголошуйтеся.
Долиняни вшанували пам'ять славного краянина, поета, журналіста, громадського діяча, просвітянина, члена Національної спілки письменників та Національної спілки журналістів України Василя Олійника.
У день спомену відбулася презентація його останньої прижиттєвої збірки «Йордань вода». Усі подробиці розкаже Наталія Гасуляк.
Нещодавно минуло 40 днів, як відійшов за обрій вічності Василь Васильович Олійник, автор багатьох поетичних збірок та художньо-документального нарису «Європейський тенор з Велдіжа». Василь Олійник був упорядником антології «Лолин. Столиця франкового кохання», «З горіха зерня». Пішов з життя на 69-му році, будучи головою Долинської районної просвіти. День спомину розпочався із відвідин його могили. Центральна районна бібліотека організувала виставку книг і літератури про життя та діяльність поета.
Пам'ятаємо про Василя Васильовича як велику талановиту людину, майстра слова і пера. Пам'ятаємо його як щирого і доброго порадника, як шанованого просвітянина. Він залишив нам у спадок багато поезії, багато творів, які стали для нас, напевно, дороговказом.
Василь Олійник є автором слів гімну міста Долини.
Із прадавніх віків сивочолих слава міста над краєм стає, ворогам не корилась ніколи, і на рат не виходила поле, боронити майбутнє своє.
Серед присутніх на заході учні, краєзнавці, поети, письменники, журналісти. Гості заходу ділились з присутніми спогадами про творчу особистість.
Це лагідне письмо. Це настільки світле, лагідне письмо. Знаєте, я гортаю, я вже гортав цю, він мені прислав цю книжку вже досить ніби пізно. Він прислав мені десь на Василя я отримав цю книгу. Був дуже делікатний, завжди вмів порадити, вмів розважити.
Серед степу зупинився поїзд. Ранок, тиша, ластівки політ розділяє колія надвоє, як межа великий білий світ.
На заході також прозвучали авторські твори з поетичних збірок письменника та уривки з його телепередач. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
30 київських художників у виставковому залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України відкрилась виставка малярства і скульптури. На виставці зібрали кращі картини київських митців. Чим дивували столичні майстри пензлів, бачила наша Ольга Гриців.
Відновити втрачені зв'язки, обмінятись досвідом та поспілкуватись з франківськими художниками у їх творчих майстернях. В Івано-Франківську відкрилась виставка малярства і скульптури 30 київських художників. В експозиції понад 50 композицій, 8 з них у бронзі. Це лише маленька частина, яку змогли привезти київські митці, адже робіт у них чимало.
Живописи різні, від абстрактних речей до реалізму, Цікаві графічні твори, тобто ви можете подивитися, як працює наш графічний дизайн, тобто все це розмаїття предстало на виставці. Хоча ж, повторюсь, це далеко не все, що сьогодні відбувається в Києві.
Художниця із Києва Елеонора Якимащенко на виставку перевезла дві свої картини. Перша – «Вечірній Маковій». Тут жінка описує фрагменти автобіографії, згадує свою родину. Друга – «Втеча» або «Червона спідниця». Цю роботу жінка називає певним рубіжем між минулим і майбутнім. Майстриня переконана, мистецтво має нести певну загадку і зацікавлювати глядача. Кожна картина має заінтриговувати.
Я вважаю, що мистецтво, воно не повинно бути як на ладоні. Тобто воно має бути трохи заховане, як книжку. Дивишся на книжку, вона там всередині є зміст, але для того, щоб дізнатися, треба її розгорнути і прочитати.
Тематика картин на виставці різноманітна – від абстракції до мальовничих храмів. Як от на картині Петра Зикунова зображений Михайлівський собор. Для чоловіка ця картина є особливою, адже під час реконструкції храму він розмальовував там стіни. Після цього митцю захотілося намалювати картину.
І коли я туди приходив, мене це якось так захотілося не просто зробити, а от якийсь такий настрій. І от я картину зробив таку Михайлівську. У мене почти всі храми Києва є, ну багато храмів Києва. І є в мене така ціла серія, теж храми України.
Насолодитись експозицією робіт киян можна буде впродовж місяця. Ольга Гриців, Андрій Левків, Юрій Чміль. Новини телеканал Раі.
В Івано-Франківську презентували новий вид спорту, в якому вимірюватимуть силу удару. Головний снаряд – груша, усередині якої поміщають акселерометр. Це пристрій, який вимірює прискорення удару. Змагання є особистими. Відтак учасники виборюватимуть першість у наступних видах: удар рукою класичним стилем, удар рукою вільним стилем і удар ногою. Більше про новий вид спорту та про перший відкритий чемпіонат Івано-Франківська з сили удару розкажуть наші журналісти.
Приблизно ось так виглядає новий вид спорту, який презентували в Івано-Франківську. Сила удару. Це ударний спорт лише нещодавно з'явився в Україні, але тепер швидко шириться містами західного регіону.
Унікальність цього виду полягає в тому, що кожен з людей, який володіє або думає, що володіє силою удару, може виміряти це в абсолютних величинах.
15 квітня із сили удару відбудеться відкритий чемпіонат Івано-Франківська. Він уже відбувся у Львові та інших обласних центрах держави. Участь у такому чемпіонаті може взяти будь-хто. Кожен спортсмен виконає три категорії ударів.
Кожен спортсмен виконує 5 ударів. Перше – це вільний стиль, Удар може наноситись долонею, іншою частинкою руки, чи правої, чи лівої. Класичний удар, який наноситься кулаком, і удар ногою. Власне, в цих трьох видах програми будуть змагатись спортсмени.
Удар рукою вільним стилем. Це можна предпліччям, долонею, ліктем. Ось так. Ось так. Ось так. Як показує практика, найсильніші удари оце от предпліччям. От. Ну, переважно б'ють або ось цією частиною, або ось так. От. Оце є вільний стиль.
Учасники змагатимуться від 16 років у різних вагових категоріях. Участь для всіх є безкоштовною.
Весна прийшла, разом з нею і городні роботи. Картопля є смачним і дуже поширеним овочем, що вирощується на всіх городах нашої країни. Картоплю використовують у їжу, у вареному, смаженому та печеному виглядах, але перш ніж отримати врожай, необхідно затратити чимало часу і сил на те, щоб посадити, обробити, захистити картоплю від шкідників, а потім вже викопувати. Саме про те, як садити та як отримати хороший урожай картоплі, уже у травні, розкаже Ліляна Хомишин.
На базарі продають картоплю для садження. Кажуть, саме час для ранньої картоплі. Якщо зараз посадити, то перший урожай можна зібрати уже на початку червня.
Вже можна садити.
І коли вона зійде, коли вже буде молода картопля урожай?
В червні. Моя сусідка посадила вже 2-3 неділі тому.
Досвідчені підприємці діляться секретом, як і коли садити, аби мати ранній урожай. Головне, кажуть, прогріти картоплю так, аби вона мала кільця.
Прогріти її, так її розстелити лише одним шаром, щоб вона лише такі малесенькі зелені кільчики мала. І я вже, наприклад, посадила її легонько в землю. То вона буде на початку червня вже для себе буде мати.
У селі Вовчинець садять картоплю за особливою технологією – у шині від колеса. Такий спосіб знає Василь Величковський. Ласувати молодою картоплею ще у травні. Пан Василь знає спосіб, як це зробити. З ось такого колеса він збирає урожай – відро картоплі. Технологія не нова. Каже, спочатку потрібно проростити у теплиці, а потім висадити у розпушену землю, засипану у колесо. Зверху також легенько прикрити землею.
Готую колеса і саджу її там, поливаю, накриваю плівкою, колесо чорне, промені протягує, і вона тоді прекрасно росте, і вже в травні є врожай.
Зізнається, весь секрет у шині.
Тут є мікроклімат створюється своєрідний, тому що тут тепло, колесо чорне, протягує промені.
Плівку накриваю, вона не змерзне. Якщо посадити на дворі, на вулиці, значить, поки земля прогріється, вона холодна зараз, а тут вона зразу прогрівається набагато швидше.
У таку шину вміщається три картоплини. Із трьох кущів, відповідно, пан Василь обіцяє відро картоплі. Штук 10 таких коліс засадив, то має овочів на ціле літо. Якраз стане до того часу, коли дозріє картопля із грядки. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
А просто зараз на вас чекає коротка рекламна пауза, але ми повернемось, щоб розповісти вам про таке. Порошенко кличе на Донбас поліцейську місію ОБСЄ. Микола Томенко пішов до суду відстоювати депутатський мандат. Адвокати діамантових прокурорів нарікають на тиск та переслідування ГПУ. Зустрінемось за кілька секунд. Залишайтесь з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення наших колег із інших областей держави.
Аби на Донбасі запанував мир, Петро Порошенко кличе туди поліцейську місію ОБСЄ. У Вашингтоні президент заявив, що активно домовляється про це з міжнародними партнерами. За словами глави держави, він є прихильником виконання мінських угод, а один з їх пунктів – проведення демократичних виборів на Донбасі. Та для цього потрібно гарантувати безпеку в регіоні і встановити владу закону. А з цим порається лише міжнародна поліцейська місія. Водночас Петру Порошенку довелося відповідати на незручні питання про корупцію, яка зжирає Україну, наче ракова пухлина. Статтю про це надрукувала впливова «Нью-Йорк Таймс». Зокрема, автори розкритикували звільненого генпрокурора Шокіна, якого назвали символом корупції.
Оскільки Крим є українською територією, то ми дуже занепокоєні можливим розміщенням, а відповідно до інформації нашої розвідки, це планує зробити Російська Федерація. Ми впевнені в тому, що ці консультації мають привести до унеможливлення цих кроків на українській території в Криму.
У Харкові люди на 3 години стали заручниками канатної дороги. Атракціон, який з'єднує два райони міста, зупинився просто під час руху. У момент аварії в кабінках було 12 пасажирів. Вони опинилися заблокованими на висоті 20 метрів. Спочатку визволяти їх приїхали рятувальники, однак згодом на допомогу покликали альпіністів. На щастя, ніхто не постраждав. Роботу атракціону відновили, та харків'яни вже не поспішають розглядати місто з висоти пташиного польоту. Адвокати діамантових прокурорів нарікають на тиск та переслідування ГПУ. Захисник Сергій Козаченко твердить, вже було дві спроби замаху. Невідомі обстріляли його автівку та кинули дві гранати на подвір'я його заміського будинку. Козаченко запевнив, слідчі дії щодо цих злочинів не ведуть, а досудове слідство заблоковане начебто за вказівкою керівництва Нацполіції. Також адвокати Шапакіна, Корнійця та Гібаленка звинувачують ГПУ у фальсифікації справи діамантових прокурорів. Микола Томенко пішов до суду. Він оскаржує те, як у нього відібрали депутатський мандат. Колишній нардеп від блоку Петра Порошенка у Вищому адмінсуді намагатиметься довести, що з парламенту його вигнали незаконно. Томенко не надто вірить, що в Україні його справу розглянуть справедливо, а тому планує звернутися до Європейського суду з прав людини. Нагадаю, рішення про позбавлення мандатів депутатів президентської фракції Фірсова і Томенка ухвалили на з'їзді партії. Виделками і тарілками проти поліцейських. У Львові полісменам попався особливо шалений порушник. Копи приїхали на виклик сусідів, бо чоловік із самого ранку дебоширив і побив їм вікна. Здаватися правоохоронцям без бою він не захотів. Спочатку закидав їх з вікна усім, що потрапило під руки, а потім відкрив газ і погрожував підірвати будинок. Поліцейським довелося виламувати двері у його квартиру. Після інциденту семеро з правоохоронців звернулися у травмпункт. Вони відбулися подряпинами, а ось чоловікові тепер загрожує до 7 років позбавлення волі за хуліганство та опір поліції.
Закрий вікно! Вікно закрий!
Ну, взагалі готова можна.
На кухні курсантка Наталя готує засмажку для борщу. Переконує, у польових умовах працювати набагато складніше, та тут є свої переваги.
Взагалі польова кухня набагато смачніша, чим, мені здається, чим В умовах кухні, в стаціонарних умовах.
Ну, порезали пампушки, положили последнее сало, посливаем сверху маслом и сверху чесночком крошим.
І посипаємо зверху чесночком з аромат, і буде дуже смачно.
Да. Он дає свій аромат, запах, да.
Ці курсанти-прикордонники захотіли отримати додатковий фах. Окрім контролю над рубежами, відтепер зможуть господарювати у польовій кухні. Готувати вчать у екстремальних умовах, навіть коли бракує продуктів.
Ну, коли немає хліба, взяти ту ж муку з водою, там, додати спеції, зробити ті ліпьошки. Також воно, знаєте, типу свіже повітря, завжди хочеться їсти. І воно
Чай із бруньок, кава із жолудів, чого тільки не придумують кухарі, аби бійці були ситі, каже військовий Антон. У цій справі він справжній ас.
Економили воду, не розтрачали її на мілкі дрібниці, наприклад, там для окремого приготування чаю для кожної людини, а вже повністю на всіх військовослужбовців розподілялась вода і звідти готувалась. І
Приготування не єдине, що повинні вміти майбутні військові кухарі.
В окопі там десь сісти, накрити стіл і так якось, ну, більш віддалено від війни, більш щоб згадати про дім, про сім'ю, можна, ну, засервірувати гарний стіл.
Опанувати тонкощі куховаріння курсанти будуть близько 3 місяців. Опісля складуть іспит і поїдуть на місця постійної дислокації.
Це всі новини на сьогодні. Команда журналістів телеканалу Раі буде уважно стежити за розвитком подій на Прикарпатті та в Україні, аби ви перші отримували інформацію. Я ж нагадую, що попри регулярні випуски новин регіону, ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті, а також щодня слухати новини на Радіо Раі. Бажаю успіху всім, хто зараз з нами, і нехай доля береже тих, хто зараз на фронті. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить.